Чому так були необхідні вибори? І чому так сьогодні наполягає Трамп і американська сторона? Тому що вони, в принципі, розуміли, що Зеленський не погодиться здати Україну. В принципі, мова йшла про таку фінальним етапом цього процесу перемир'я мало бути, в принципі, капітуляція України. От, в такому відкладеному форматі. Перемир'я, так, далі Україна має відмовитись від членства в НАТО, прийняти нейтральний статус і роззброєння, скорочення, значне скорочення Збройних сил. Ну, це взагалі така формула мала послабити Україну, щоб Путін потім зібрався з силами ще раз і остаточно вже завоював Україну, щоб Україна в кінці кінців капітулювала. І в цьому сенсі зрозуміло, що хоча Зеленський і йшов на зустріч, що да, ми зацікавлені в мирі, в переговори, ну, ми дійсно зацікавлені. Але Зеленський відразу окреслив червоні лінії, за які Україна ніколи не піде. І це Білий дім чудово знав. І тому вони відразу почали вимагати вибори. І Келлог сказав, можна навіть в умовах війни проводити вибори. Хоча всі прекрасно знають, що і в Конституції записано, і в будь-якій країні, в законодавстві будь-якій країні під час війни ніякі вибори не проводяться.